Сьогодні у нас з вами середа. Давайте подивимось, що нам важливого потрібно побачити сьогодні. На що нам треба звернути увагу. Зараз вам надсилаю посилання на ефір. Посилання. Будь ласка, доєднуйтесь і пишіть ваші запитання. Мені буде дуже цікаво на них відповісти. Не забувайте, будь ласка, що питання пишемо ми тут в чаті, я на них відповідаю. Ставимо також вподобайку цьому відео і підписуємось на YouTube канал. Тут ви також бачите телеграм-канал, де є більше аналітичної інформації, курс для новачків, скоро вже запустимо курс для більш досвідчених гравців і сайт аналітичної платформи, обов'язково реєструйтесь, будь ласка. Отже, що нам важливого потрібно знати і бачити. Сьогодні у нас вийшли дані по індексу споживчої інфляції по Великобританії. Індекс споживчої інфляції гірше, ніж очікувалось, але краще, ніж був попередній. Індекс споживчої інфляції по єврозоні вийшли на тому ж рівні, що очікувалось, і краще, що були, ніж були попередні. Також сьогодні ще еф ер ес буде виступати. Дуже цікаво почути, яка буде у них риторика. Завтра ми дізнаємося середню годинникову заробітну плату, нон-фарм і нарешті рівень безробіття, який мав ще вийти на початку жовтня місяця, вийде за вересень місяць, а вийде двадцятого листопада. Тому буде цікаво побачити, які ж там будуть дані. Я думаю, що еф ер ес щось цікаве скаже на рахунок того, які дані вийдуть завтра. ес енд пі, виробничі дані та дані по сектору послуг. На сьогоднішній день зниження відсоткової ставки п'ятдесят на п'ятдесят, бачимо чітко цей момент. Думаю, що до четверга у нас буде більш зрозуміліша інформація. За останню добу було ліквідовано більше ніж сто дванадцять тисяч трейдерів, і лонгісти, і шортисти зараз страждають, тому зараз трішечки треба почекати. Спотові bitcoin і ті еф за останній тиждень вже менше мінус, бачимо шістсот двадцять сім мільйонів доларів. Ethereum і ті еф також мінус, також менше двісті п'ятдесят сім мільйонів доларів. І давайте пройдемося по технічним показникам. Нагадаю, що якщо будуть такі запитання, то, будь ласка, пишіть, залюбки на них відповім. Нікей, бачимо і далі бажання падати вниз в бік сорок шість тисяч пунктів. Євронекст тестує підтримку тисяча шістсот сімдесят пунктів. Якщо не втримають, то ми бачимо тест рівня тисяча шістсот сорок пунктів. DXY. По DXY очікую продовження руху вгору в бік сто один і вісім. Поки ще моя ціль нічого тут не змінювалась. ес енд пі. Прийшов шорт-сигнал, він рідко з'являється, і бачимо лонг-сигнал, шорт-сигнал з'являється досить рідко-рідко.
І на, на це треба реагувати, тому зараз будемо очікувати продовження падіння ес енд пі і далі вниз в бік шість чотириста, принаймні в цей бік буду очікувати а, рух по ес енд пі. Тесла знаходиться в гарному русі, тобто ми класно зайшли в позицію, класно сократили свої стопи, половину позицій вже забрали. Далі буду дивитися за продовженням руху. Стоп ставлю в беззбиткову точку, половина закрито, ну далі, в принципі, вже easy trade, як то кажуть. Apple зайшов в позицію по двісті шістдесят дев'ять доларів. Буду дивитися на продовження руху вниз, тому тут, в принципі, по Apple також на боці шортовиків. Google ще не дав точки входу, очікується вхід на пробитті, тому тут поки буду ще чекати, поки дадуть можливість зайти. Microsoft також зайшли в позицію. Чому? Тому що прийшов сигнал на, на вхід в позицію. Половину буду закривати по чотириста сімдесят п'ять доларів. Стопи поставлю нижче після цього, можливо, в беззбиткову точку, тому зараз поки чекаю. Так, <clears throat> Nvidia, побачимо, які сьогодні будуть дані вийдуть. Netflix без позиції. Мета також класний сигнал був, але теж без позиції. Пшениця тестує супротив, далі очікую продовження накопичення і рух далі вверх. Золото очікую далі рух вниз. Тут все також. Ну і по євро-долар також очікую продовження руху вниз, скоріш за все, в бік один дванадцять. U S D T. Ще сигналу поки немає для того, щоб розвертався актив, але дивлюсь уже одним оком на, в бік того, як розвернеться цей, ці показники. TOTAL. Ринок. Очікую, що ми знайдемо накопичення на рівні два дев'яносто п'ять. Альткоїни знайдуть рівень інтересу, скоріш за все, я гадаю, десь на рівні вісімсот сорок дев'ять мільярдів доларів. Десь на цьому рівні будемо очікувати, що знайдеться інтерес. І бачимо, що домінація bitcoin потрішечки починає знижуватися і рухатися в цьому ж напрямку, тому далі буду дивитися в бік п'ятдесят шість відсотків. Ethereum домінація поки ще не має сигналу для зростання. Others, бачимо, сигнал є, тому да, очікую, що альткоїни будуть зростати. Сам же bitcoin може знизитись до вісімдесят п'ять п'ятсот. Ethereum, я думаю, що знизиться до дві тисячі сімсот доларів.
Binance Coin знайде підтримку на рівні вісімсот п'ятдесят доларів. Solana, непогані покупки вже відбуваються, але треба ще трішки почекати більш сильнішого сигналу, як для Ondo, так і для Avax, для Hype ще немає точного сигналу для того, що можна відкривати лонг позиції. Добре, ну, друзі, якщо у вас питань немає, я тоді буду завершувати сьогоднішній ефір. Якщо будуть у вас питання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, залюбки на них відповім. А наступний ефір у нас буде в п'ятницю. Всім бажаю гарного торговельного дня. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, підписуватись на YouTube канал. Всім па-па.